Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новинка п'ятнадцятого каталогу, серія «Молоко і мед», але ще е, тут є аромат магнолії. Мило сімдесят п'ять грам, виготовлено все в Польщі. Ось тут все біленьке, таке гарненьке. Ну, що вам сказати? Молоко і мед присутнє, але е, отут магнолія така, бачите, зображена, коли ви покладете. Там, до речі, ще е, до цього додається така контейнер для мила. Там такий є, щоб водичка з нього, і він взагалі такого рожевого кольору. Я не брала, бо в мене вже комплект для зберігання є, але якщо ви хочете е, все так, тобто з магнолією, <laughs> то там ще вона точно ось такої форми, як оця квітка. І так ви поклали, і ось це буде такий. Для подарунка, можливо, хто полюбляє дуже магнолію, це просто буде дуже так. Щодо аромату, можливо, це дуже схоже на квітковий мед. Але оскільки магнолія, ну, це дуже такий має південний такий відтінок, я б сказала, що це аромат такої трошки душної південної ночі. Ви знаєте, він такий навіть якийсь такий вечірній. Але все ж таки, оскільки я ось використовувала гель, він залишає дуже довго свіжість саме на шкірі. Така солодкість, коли ви користуєтесь, є, але е, саме відчуття на шкірі надзвичайно свіже. Гель триста мілілітрів, бачите, трошки має такий рожевий відтінок. Ось він. Консистенція, в принципі, гелю, як ми звикли, бачите, вона така ідеальної щільності. Бачите. Піна м'якенька. Гель, я вам хочу сказати, має більш свіжу таку нотку в ароматі, менш душну. Дозатор, все як ми звикли. двісті п'ятдесят мілілітрів.
Також вироблений в Польщі. Бачите, золота така контролька, щоб там нічого не пропало. Ось. І сам крем, бачите, який він гарненький. А крем ще свіжіший, ніж гель. Ви знаєте, саме таке солодке, удушаюче – це е, мило. А ось крем ще свіжіший. Ну, я його не відкривала, я попробувала тільки гель от перед оглядом. Бо крем я мала при вас відкрити. Але на аромат він мені ще більше сподобався. Він такий ще більш свіжий. А от така душна нотка саме у мила. Можливо, це просто залежить від засобу. От така плотність. Ось, бачите, він такий плотненький. Ну, я б хотіла сказати, що він може і трошки схожий на лосьйон. От саме за своєю е, зволожувальною і свіжою дією. Але достатньо плотний. От я б сказала, що я по плотності це і більш крем. Але бачите, він входить в шкіру, не залишає зовсім білого покриття. І ось відчуття надзвичайної зволоженості і надзвичайної свіжості. Ось тут магнолія абсолютно не виглядає як таким компонентом занадто солодким. Тут є такий аромат свіжості, такий аква навіть таке щось. Мені от аромат крему дуже сподобався. От, найсолодший аромат йде саме від мила. От, дивіться, яка гарна шкіра, ніякого білого нема взагалі залишку, липкості, свіжість, зволоження і сяйво. В принципі, як такий екзотичний компонент, магнолія трошечки е, внесе таке якийсь е, різновид цієї чудової серії. Я такий прихильник цієї серії, використовую на постійній основі, мені подобається, як такий різновид, в принципі, мені зайшло. Засоби вироблені в Польщі, гель триста мілілітрів, крем двісті п'ятдесят, мило сімдесят п'ять. Пишіть в коментарях, як вам ця новинка. Всім бажаю гарного настрою, буду дуже рада вашим відгукам.
Sometimes like a silent call, like a day.